Терпи, козаче, отаманом будеш. У Черкасах це прислів'я дітлахи знають з восьми років. І саме з такого віку у таборі "Дахнівська Січ" юних лицарів починають навчати премудростей козацького життя. Не оминають Січі й дівчата. Вони, як і хлопчаки, опановують народні ремесла і навіть бойовий гопак.
Тут усе як на справжній козацькій січі – дерев'яний частокол, велика брама, оглядова вежа, а довкола – ліс.
Вітаємо вас у Дахнівській Січі!
дванадцятирічний Сашко з Вінниці вправляється із бойовими палицями. Як опанує геть усе, що вміли легендарні козаки, одразу стане справжнім отаманом, упевнений хлопець.
Козаки знали там декілька видів бойових мистецтв. Зараз ми навчаємося бойового гопаку. Там є сім рівнів майстерності.
Приклад для Сашка – це Микола з Хмельниччини, бо він шліфує свою бойову вправність останні вісім років і на досягнутому не спинятиметься.
Ну, справжнім козаком бути не дуже легко. Кожен день тренування, кожен вишкіл.
У Дахнівській Січі знайдеться клопіт і для дівчат. Тут вони і речі перуть, і копняки роздають.
Оце комусь дружина дістанеться.
Ну, так як в нас колись були амазонки, ось, то е, все ж справжня козачка, справжня амазонка – це перш за все берегиня. Тобто вона має мати ці чесноти, властиві справжній жінці.
Дахнівська Січ – унікальний оздоровчий табір, упевнені тутешні тренери, адже вихованці гартують і тіло, і душу.
Тут враховуються різні фактори. Перш за все, психологічний фактор, фізичний фактор, от, витривалість, от, швидкість.
Щодня козачата навчаються техніці бою, стріляють з луків, майструють човни і ліплять глечики, а вечорами співають.
Раз, два, до бою, не шкодуй собою.
Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, інформаційна програма «События», Черкаси.